Котику, ти будеш з нами обідати, правда? Ну, будь же хорошим. Мій котик завжди на одну хвилинку, на одну коротюсіньку хвилиночку. Я ж вже по очах бачу, що прийшов з якимось <laughs> твердим і рішучим наміром. Слухай, я за Андрія виходила з гордості. З абстрактної любові до людськості. Це смішно, котику. Але я коли побачила його батька, сестер, та мені хотілося впасти перед ними на коліна, обмити їм ноги і витерти своїм волоссям. Людям, котику, зовсім не треба правди чи брехні. Людям треба щастя, спокою, розумієш? І коли брехня може їм це дати, слава брехні. Слава. Так звикли люди думати. Давай правду. А якщо я дам таку брехню моєму котику, що вона дасть йому спокій, хіба він її не візьме, ні? Ну, давай правду. Ти моя радість. Ти мій сміх. Ти моє ясне в житті. Ти те, без чого людині і всьому живому, ну, не можна жити. Розумієш? Треба ж десь брати, щоб віддавати. От я у тебе беру і віддаю іншим. Так. А хіба ти, мій вогнику, зараз не прийдеш додому і не виллєш всю свою муку в словах, від яких у інших людей буде стискати серце? Ні? То чого ж ти хочеш? Спокою. Ти хочеш, щоб я пішла з тобою? Щоб ми оселились, найняли квартиру. А що далі? Ти ж не будеш мучитись. Не будеш хвилюватись, не будеш чекати на мене, не спати ночами. Ти не будеш жити. Розумієш?
Ти не будеш мучитись, але й не будеш радіти. Ти не будеш людей розуміти. Ох, мій вогнику, я так люблю, коли ти ф і загорівся. А може, я це все казала просто для того, щоб побачити, як ти спалахнеш? Так люблю, коли ти це робиш.